Театральне культурне життя Чернігова вирує після відновлених слов'янських театральних зустрічей у драматичному фестивалю аматорських театрів, грудневих театральних вечорів у молодіжному. Наші актори привезли додому ще й гран-прі фестивалю.
Це вважається один із найпрестижніших, один із найрозкрученіших театральних фестивалів. І туди потрапити не так просто, і туди потрапляють ті театри, які, ну, вибачте, вибирають туди театри. Це не так, що захотів, приїхав, а там є дуже такий прискіпливий підхід.
У Чернігівському музично-драматичному радіють, гастролюючи потрапили на відомий фестиваль «Мельпомена Таврії» і одразу ж привезли головний приз додому.
Диплом фестивалю.
Який вручався всім учасникам, бо ми поїхали в передостанній день, а рішення приймалося, ну, офіційно майже вчора.
Да. Да. Учасниками фестивалю цього було тридцять театрів з України, театри із Грузії, Португалії, Австрії, Угорщини, Румунії, Литви.
Призеркою стала вистава Андрія Бакірова «Шекспірівська комедія «Помилок». Але на фестиваль, кажуть, їхали не вигравати, а побачити старих друзів. Дізналися і про тих, хто вимушений був покинути обжите місце через війну.
Зранку був Луганськ, який, до речі, прекрасно існує. Вони приїхали в Сєвєродонецьк, і там мешкає зараз Луганський академічний український театр, який робить грандіозні шаги, поштовхи вперед творчі.
Своїм глядачам готують ще один подарунок – міжнародний фестиваль моновистав «Чернігівське відлуння». дев'ятнадцятого — двадцять третього травня на сцену Чернігівського драматичного виходитимуть актори з Білорусі, Німеччини, Швеції, Грузії та США.
Вперше приймає участь представник Сполучених Штатів Америки в цьому фестивалі, який везе щось таке, мені здається, дуже цікаве, судячи по фотокарткам, які ми бачили.
Своїм глядачам готують ще один подарунок – міжнародний фестиваль моновистав «Чернігівське відлуння». дев'ятнадцятого — двадцять третього червня на сцену Чернігівського драматичного виходитимуть актори з Білорусі, Німеччини, Швеції, Грузії та США.
Коли один актор, це все ж таки розмова очі в очі, це, безумовно, такі, така розмова від серця, щира, відверта, не дивлячись, в якому жанрі зроблена вистава.
Глядачів просять підтримати мистецтво гривнею і прийти на спектаклі. А от підприємців, рестораторів та інших небайдужих закликають допомогти з поселенням, харчуванням і іншим, оскільки фестиваль не має партнерів, котрі за все це можуть заплатити.